Сланцевий газ, виїзні засідання на Євромайдані, політичні судові процеси. Василь Скрипничук підсумував роботу обласної ради за рік, що минає. Каже, дві тисячі тринадцятий був непростим, однак вдалося зробити чимало. Далі наші кореспонденти.
Стабільно і злагоджено – саме так, на думку голови, працювала облрада у дві тисячі тринадцятому. Близько двох тисяч прикарпатців отримали необхідну фінансову допомогу із депутатського фонду. Василь Скрипничук не оминув і останніх подій у державі. Місцеві обранці підтримали інтереси громади, провівши на головному майдані країни два виїзні засідання.
Ми підтримали тих людей, які були там, і ми були з ними, і ми є з ними там, і продовжуємо там бути. Ми сесію двадцять шосту нашу позачергову не закрили. Хтось може сказати, що це піар-акція, що це, ну, власне, щось таке, чого не треба було робити. Це неправда. Якщо б обласна рада була не відреагувала таким чином, то це означає, що в обласній раді якісь інші думки, як у тих людей, які вийшли на Майдани всюди.
Два судові процеси, причому політичні. Василь Скрипничук навіть готовий піти у відставку стосовно позову прокуратури із приводу рішення облради про недовіру облдержадміністрації та утворення у складі апарату виконавчого комітету. Однак, якщо суди доведуть, що це рішення незаконне.
Я не перекладаю ні на виконавчий апарат, ні на раду відповідальність. І я можу заявити зараз, що якщо на, навіть пройдуть усі суди, аж до міжнародного, і коли, коли, коли всі суди скажуть, що наше рішення було прийнято з порушенням, я готовий піти у відставку. Тому що я переконаний в правоті своїй і в правоті нашій, нашої обласної ради.
Сланцевий газ – ще одне серйозне рішення місцевого органу влади. До речі, франківські депутати змусили Верховну Раду змінити бюджетний кодекс і внести десять відсотків, які ітимуть на потреби громади.
Це прецедент, ну, світового масштабу. Шеврон компанія з таким не стикалася, вони видобувають газ у всьому світі, в десятках країн. В вісімдесяти, Остап Васильович підказує, в вісімдесяти країнах світу. Вони з таким прецедентом не зіткнулися. Заповажали нашу раду, виявляється.
В області вшанують сто п'яту річницю від дня народження провідника ОУН Степана Бандери. Обласна рада ініціювала і прийняла відповідне розпорядження.